Щоб розв'язати ось такі приклади, незручні приклади, тому що 9 плюс 8 ми не вчили таблиці додавання, 11 мінус 5 ми не вчили. Ми в межах 10 або від 10 до 20. Ми не перескакували через десятку. Тому дуже важливо правильно навчитися ось такі незручні приклади опрацьовувати. Для того, щоб опрацювати такий незручний приклад, перший крок: ми повинні початок, перше число перетворити на 10. 9 перетворюємо на 10, це буде 1, 9 плюс 1. 11 перетворюємо на 10, це 11 мінус 1. 8 перетворюємо на 10, це 8 плюс 2. 14 перетворюємо на 10, 14 мінус 4. 9 перетворюємо на 10, 9 плюс 1. 12 перетворюємо на 10, 12 мінус 2. Ось перший стовпчик так опрацювали. Далі дивимось. Те, що ми додавали 1 до 9, це ми забрали із другого числа. Тобто із вісімка це 1 і 7. Далі дивимось. Тобто першим початком роздумування ми отримуємо першу частину, яку ми відламуємо від другого числа приклада. Тепер дивимось. 5 – це 1 і 4. 7 – це 2 і 9. 9 – це 4 і 5. 6 – це 1 і 5. 7 – це 2 і 5. Тепер можна сказати, що ми забуваємо про те число, яке було у нас до цього другим. Наприклад, ось ми забуваємо про ці числа, тому що ми їх вже поламали на частинки. Замість них уже по два інших числа. І тепер віднімаємо понизу уже по тому, що у нас розламано. 9 мінус плюс 1 – 10 і плюс 7 – 17. 11 мінус 1 – 10, мінус 4, так. Тепер віднімаємо, хоч тут внизу плюс, але це для розламування числа. А дію виконуємо ту, що на горі. 10 мінус 4 – 6. 8 додати 2 – 10, плюс 2 – 9. Угу, стоп. Помилка.
7 – це 2 і 5, не 2 і 9. Ось так. 15. При повторній роботі навіть помилки видно. 10 мінус 5 – 5. 10 плюс 5 – 15. 10 мінус 5 – 5. Ось таким чином. Тепер на прикладі другого стовпчика по прикладу, по окремому. 6 додати 5. Як ми роздумуємо? 6 треба додаванням, одразу 5 додати незручно. Ми перетворюємо його на 10. Тобто замість 5 одиниць спочатку додамо 4 одиниці. Це буде 10. І додаємо одну одиницю, це буде 11. Чому додаємо одну? Тому що 5 – це 4 і 1. 12 забрати 3. Незручно. Спочатку забираємо 2. 12 мінус 2 – 10. І мінус 1 – 9. 7 додати 4. 7 додати 4 незручно. Додаємо 3 і 1. 10 і 1 – 11. 11 забираємо 1 з четвірки, потім забираємо 3. 10 мінус 3 – 7. Далі 8 додати замість 6 спочатку 2, а потім із шістки четвірку додаємо. Видно вже 14. І знову вісімка, тому спочатку 2 буде, а 5 – це 2 і 3, значить відповідь буде 13.